Смерть Російській Федерації. Правильна відповідь.
Русский корабль пошел нахуй!
Шановні учасники змагання, до слова привітального запрошуємо голову почесного президента клубу «Буг Жвирка» пана Володимира Ковальчука.
Слава Україні! Я дуже радий сьогодні бути на цьому місці, коли ми відкриваємо сезон, хоча сезон вже відкритий, і дуже вдячний вам за цю гру, яку ви показували. Вдячний за те, що ви згідні були представляти і хочете це робити, і робите це правильно. Я не завжди можу бути, але я дивлюся ігри, переглядаю, мені скидають. Тому я щиро вдячний всім, вдячний іншим командам, які грають з вами, вдячний вам за те, що минулого тижня ви для переможців зробили цей коридор, вони дуже пишаються вами. Я вірю в те, що саме Жвирка, ми, ця команда молода, яка зароджена зі шкільних років, з молодих футболістів. І цей футбол, який буде тут, він буде вас об'єднувати, об'єднувати всіх жвирківчан і не тільки, тих, хто з сіл, які наближаються до вас, які з вами разом також і грають. І я вірю в те, що на полі будемо ми проявляти не тільки свою силу, а також свою порядність, свою наснагу, свою витримку. Тому бажаю вам гарного сезону, гарно провести сезон, до кінця остатися, грати щиро, віддано. І я вірю в те, що ми разом зможемо перемогти. Слава Україні!
Сьогодні на наше свято прибув голова Федерації Шептицького району, асоціації, верніше, уточнення, колись була федерація, зараз асоціація. Пан Ляховський, прошу.
Шановні болільники, шановні спортсмени, сьогодні в нас подвійне свято, адже сьогодні ще є велике релігійне свято, це свято Трійці, або, як називають в народі, Зелені свята. Сьогодні у Жвірки так сталося, що це є престольний праздник. Тут сьогодні Жвірка буде відмічати на вищому рівні і по релігійній темі, і по других питаннях. Я в тому не сумніваюся. Я сьогодні хотів би сказати слідуюче, що футбол є, і футбол люблять, і великі традиції, вже Володимир Ковальчук сказав, в Жвірки і по других селах, Станятин, чи там Тартаків, чи Сокаль.
Великого нашого регіону великі є традиції. Але традиції, десь є успіх, десь є успіх, а десь і часом пропадає. Я би хотів вас, спортсменів, сказати, шановні, треба завжди бути до кінця. По-перше, патріотом своєї України, патріотом, а патріот України — це патріот свого населеного пункту. І жити, думати, мріяти і боротись завжди за незалежність України. Я сьогодні хочу всім побажати, хто є тут учасники, вболівальники на цьому стадіоні. Я хочу побажати міцного здоров'я, сімейного щастя вам, Божого благословіння, але саме основне, я зичу тільки, щоб був мир і спокій на нашій Україні. Але ви знаєте, що мир є в нас, але він є тільки завдяки людям, воїнам нашим, які захисникам України, які стоять на передових позиціях і не дають москальні просунутися нам далі. Є, зрозуміло, перемоги, але є втрати. Я би хотів, щоб кожна людина, кожен доросла людина і спортсмени знали, пам'ятали, що це не просто дається ці перемоги, наші перемоги. І я хочу в честь того, що дуже в нас багато і не стало друзів, є і спортсмени, є родичі, і близькі. Давайте пом'янемо хвилиною мовчання тих, кого в нас з нами немає. І надіємося, що ці втрати не будуть даремно. Але ми повинні пам'ятати і молитись за тих, кого немає, і за тих, що буде все добре. Слава Україні! Слава ЗСУ! Хвилина мовчання. Дякую всім. А зараз, судді, приступайте до своїх обов'язків.